Доброго дня всім. Що ж, тиждень пролетів і знову огляд продаж TikTok. У нас така красунька. сто марок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, Вестфалія, Штейн. Досить цікава, нечасто, в гарному збереженні стані монетка. Так, косівський розпис, гарна монета України, як і в блістері. Шикарно. Так і без блістера продалась. Кому цікаво, в опис буде додано до відео телеграм-групу, підписуйтесь. Багато цікавих монеток, банкноток. Будемо раді всім. Так, цікавий ще один екземплярчик, досить непоганому стані, монетний двір Д. Двієчка, сластика, тридцять шостий рік. Гарний екземплярчик. В колекцію. Також у нас півдолара, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, дев'ятсота проба, дзвоник. Гарно. Ну і ще у нас п'ять шилінгів, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, Австрія, срібна, цікава монеточка. І трішки України. З таких гарних монет. Хто бажає що придбати, підписуйтесь в телеграм-групу. Будуть всі посилання, де можна придбати, що як. Радий буду завжди коментам, лайку. Бачу, багато відео переглядають, но не підписуються. Шикарні монетки. Ось такий був гарний тиждень. Що ж, дякую всім за увагу, всім гарного дня, миру бути. До скорих зустрічей!